Гей, мандрівники, куди йдете?
Познімай на вогої. Яка тут, яка тут, яка тут гарнота
Ну, яка де гарнота?
на, на, на небі.
Грузися, малиш. А моречко, море, море, тра-та-та.
Ні, мені зручніше буде спати.
Братва, братва збирається. Братва збирається, ти жариться.
Як босоніж?
У нас, коротше, там за вікном така жара просто нереально. Йдемо купатися. Боже, на дворі, звісно, вітерець. Такий вітерець, як подуває.
Я на Мальдівах.
Фу! Така красота. Фу.
Та де ти запаркувався?
Класно тут було. Ой, все мусимо їхати сьогодні. Там такий здоровий корабль стоїть. Прийшли, значить, на пляж. Сіли ось тут, де мій Юра стоїть, ось тут. Вода була аж ось тут. Коротше, ще за декілька хвилин як почало прибувати, всіх нас затопило, глянь. І там ми вже посунулися, нас тупо затопило. Ось, oh my God, але прикол. Чи? Іра, Іра. Чіз. Чіз. Чіз.
Привіт. О, тут красиво. Зараз би фотку за вас. Чіз. Чіз.
Будь ласка, можете дивитися, можете поки що цей?
Тако ми йдемо з моря. Щойно вийшли.
Я зараз покатаю.
І всі тако, і, і тако моя братва йде, я несу матрас. Не скубочи мене, бо так тобі добре було. А отут, а отут така красота. Боже мій. Тако виходиш, а тут такого все прям красиво. Моречко, моречко. І там порт красивий. От там же туха в людей, прикинь.
Зараз той е, матрац впаде, хто його з'їсть?
Чіз?
Десь.
Давай.
Отак.
Пацани, пацани. А там така красота. Моє дітисько там лазить. Фу, з пляжу, чекай, бо мене возить торчить в різні боки. Юлька моя прийшла замовляти піцу. Тако ми пішли знімати піцу, будеш платити
А я буду почекати. п'ятнадцять євро.
п'ятнадцять євро.
Ох, ти багач.
Ну, так роблять, сам там роблять. Ми тут живемо.
Чому вони такі маленькі, ці грушки?
Отам цей, там всякий центр, о, центр.
Ці грушки такі маленькі.
Чому ці рожки такі маленькі? Такі маленькі.
Гриб. Ми йшли по цих сходам,
Які сходи, капець. Звідси, якщо заходити, нам хтось, нам хтось зображений. Нічого собі, якийсь їхній, якийсь їхній кент. Мабуть, якийсь їхній, може, якийсь...
а ми просто спускалися і нічого не підозрівали.
Ми не бачили. Ми спускалися, ми того не могли бачити.
Ми купили собі піцу.
Піцу, піцу несемо додому. Отак ми собі йдемо. От наш готель. Семизв'язочний готель.
<laughs> Ось це наша розвалюха, це наш дім.
Це наша розвалюха, ми в тій розвалюсі. Ми там живемо в смітнику. Отам центр. Отам ми піцу брали. О, моя Юля. Ха-ха-ха. Моя козулька маленька.
Купили піцу.
Давай, давай, топай, топай.
Купили круглу.
Пляж Главаново в Рієці – затишний куточок між скелями і зеленню. Дорога сюди мальовнича, але спуск крутий. Внизу чекає чисте море, м'які хвилі та відчуття спокою. Щоб дістатися до пляжу, потрібно спуститися вузькими стежками та бетонними сходами, які петляють вниз крізь густу рослинність. По дорозі відкриваються чудові панорами та бірюзове AдріатичнеМоре, що мотивує швидше дістатися до води. Сам пляж має кам'янисто-піщане покриття, вода тут кришталево чиста, як і на більшості пляжів Хорватії. Завдяки природним укриттям від вітру та невеликій кількості туристів це місце ідеально підходить для спокійного відпочинку та насолоди природою. Вода біля пляжу Гланово кришталево чиста, насичена бірюзово-блакитним відтінком, що змінюється із глибиною та світлом. Вранці море спокійне та приховує свою магію. Пливеш і раптом натрапляєш на холодні струмені, що вириваються з глибини, немов підводні гейзери. Одна мить вода тепла, а вже в наступну прохолодні течії огортають тіло, немов освіжаючи подих морських глибин. Ці підводні джерела, що впадають у море, даруючи кожному незабутний момент контрасту і свіжості.
Це поліцейський Юля. Добре, мені треба, мені треба трошки закрити. Мені просто лягати.
Ми тут живемо біля порта, і сьогодні новий корабль припливає, контейнеровоз.
Так я не міг закрити якийсь блоком.
Я завтра буду розвантажити. Юля, бачиш?
Нам де Пінка.
Дитина залишив.
Як тобі наше нове місце дислокації? На скалах, твоє собі ліг. О, клас, кайф. Скажи, мала. О, бомба. Тако собі лежиш, пиво попиваєш, вода, бляха, тепла, як два. Що за прикол? Що за прикол? Футболісти якісь відчуваєш, що? Фанати? О, фанати якогось футбольного клубу. Що фоткати? Тебе фоткати? Варіата.
Сказала і сказала. Ні, перша Юля сказала, е, запхай, запхай, запхай мені свій палець у рот.
Та не на рушник збоку.
А і, і цей.
І ти запхав.
Е, вона відкрила рот, я запхала. Я почала, я, я почала позіхати, а він мені бере воду, з води, дістає руку, такою і витягає.
Не, бу- е, будь ласка.
Давай.
Юра, не кричи, будь ласка.
Я не Віра, Віра, оце я.
Подобається. Чекай, чекай, чекай. О, о, бачиш, тиціньки треба, бачиш. Привіт. Сидимо собі на скалі, кайфуємо. А!
Піде візьми мою.
Що ти таке маєш?
Я говорю.
Акваріум? Обережно, синочку. Такі скали, тут ми прийшли на новий пляж. Ну, тут, звісно, прикольно, но такое собі. Дуже багато каміння, таких скал. Важко. Обережно.
Let it go.
Зараз я покажу, яка тут вода. Ось тут берег, тут скали, там захід, люди там заходять, заходять, заходять. А ми тут на скалі. А тут зразу за скалою, ну то метр, напевно, ну там прозора вода, ну тут точно метрів чотири. Ну я пробував доставати десь на три метри. Я, я ниряв, ну просто не можу достати. Ну добре, чотири ні, ну три з половиною точно. Чайка летить.
<laughs> Клас. Вважай, тебе до скелі не пробило. Аби хвилю як влупить до скелі. Ти тут не вилізеш, давай оп. Ти тут не вилізеш, Ірусь, обпливи кругом. Вилізеш? Покажу прозорість води. От я зараз по коліна. Це взагалі не вопрос. Заходжу, тут така скала. Тут заходжу, а тут вже... Ми... О! А тут же вода по шию. Прошу дуже. Ось така вода. Вода по шию, така по пояс. Зараз, зараз, зараз буде глибша. Ну, коротше, щоб ви поняли вообще, вода прозора тупо. Тупо така, як вань. <laughs> Мої малыші кайфують. Хвилями <laughs> їх рубає. Вода отака прозора, вот. Стою, ноги видно. Це я. Так, метра півтора, а там, навіть якщо мене скриє, то там буде. Привіт, дівчинка. Класно. Вже вечір.
Стало землю голову, більше між нарешті зустрілася. Не чарівна така, чарівна на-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 на. Сонце ласкаво землю голубить, весело. Більше між я хочу
А ну дві, тепер на три-чотири в воду.
знала.
Давайте в воду на три-чотири.
Більше розлуки не буде. Я хочу мила, щоб ти це знала.
Давай. Бля. Гриби, гриби.
Шоколадки, чоко-чоколадка. Так, всім привіт, ми на морі. Вот, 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 вот море, вот мама, вот Юра, а вот я.
Ну давайте йдемо тоді, Юлія, яка то година?
Година, зараз скажу. Всім привітки, нове відео. Це море. Юля, привіт. Бля, бля, чі-чі. Заходимо моречко. Ля-ля-ля-ля. Воно прозоре настільки, що здається, що я зараз не в воді.
Що, мамуся? Все?
Все. А тепер зайдеться.
Що ти?
О, чао-чао, море. Але подивись, як воно змінило колір.
Да.
Бачиш? Воно якесь таке зовсім інше.
Ага. Потемніло, правда?
Загадуємо бажаннячко, щоб ми ще повернулися на це моречко.
Ура! Все, клас.
І щоб, і щоб,
Копієчка.
Іринка, швиряй, але далеко.
і щоб це море залишилося назавжди. І щоб хвилі
<laughs>
Добре.
були великі.
У нашій пам'яті.
Добре.
Закидай, мам, до, до
Мамочка.
Так.
більше
Щаслива копієчка, лети в моречко. І от твоє ще бажання.
Ого! Де? Де воно?
<laughs> Отам. Де?
Там.
Отам плавала.
Водичку. Хтось собі знайде.
Де ми плавали. Давайте ще тут зробимо прощальну фотку.
Іс.
Чи.
Оце
Ди. Ди. Та дайте запаркувати.
пісні.
Класно тут було. Ой, все лісом їхати сьогодні. Там такий здоровий корабль стоїть.
Yeah, yeah, we know. Thank you.
Що таке?
А показує, що там з портфеля капає, <laughs> нам нас же ж затопило. <laughs>
Відео собі зніме.
Давай. Давай.
А все, прощавай, моречко, прощавай. Вечірнє моречко, прощавай. Ходіть, братва. А, клас.
Супчик.
Супчик, голубчик. Чекай, зараз я зараз шмату злапаю. А, ми піднімаємось на гору.
Він, він ламає батон.
Так.
Це
Ла-ла-ла.
їде. Це побекої.
Чіз. О, тут буде красиво. Право, право, право. Дівятки, дивіться, де ми. Торговий центр. На березі моря, вообще все класно видно. Кораблі, ми там порт, а там гори. Жабанята. Мамуся щось таке рубає. А за вікном майже весна. А за вікном майже осінь. Залишилося ще декілька днів.
Крутий. Що мені палички?
Юля, бачиш, там такий Макдональдс.
Чіз.
А далі була щаслива і цікава дорога додому. Всім дякуємо за перегляд.